Ти роби, як знаєш, а ми до нього не поїдемо, в один голос заявили мої діти. Нам від нього нічого не треба. Мова йде про їхнього батька, мого колишнього чоловіка. Він захворів і кличе нас до себе, бо хоче побачитись. Я навіть вже готова все пробачити і поїхати, а мої дорослі діти не мають ніякого бажання батька бачити. Я життя прожила, багато чого мені довелось пережити, і я розумію, що інколи треба переступити через свою гордість, але переконати в цьому дітей я не можу. Так мій колишній чоловік дуже завинив і переді мною, і перед нашими дітьми, бо після 14 років шлюбу, маючи трьох дітей, він заявив, що розлюбив мене і йде до іншої. На той час старшому сину було 13 років, а молодшому всього 4. Я навіть не уявляла, як мені далі жити. Мій чоловік був доволі небідним, у нас був свій великий заміський будинок, чоловік мав дорогу машину. Одним словом, жили ми з ним доволі заможним життям. Та при розлученні чоловік зробив так, що ні мені, ні нашим дітям нічого не дісталось. Я зібрала діточок і повернулася до своїх батьків в село. Добре, що хоч вони погодились мене прийняти, а то я навіть не знаю, що б я робила. І хоч мені було прикро, та я ніколи дітям жодного поганого слова про їхнього батька не сказала. Ми з ним не спілкувалися багато років, дітей він теж не хотів бачити, але висилав їм мізерні аліменти. Був момент, коли чоловік захотів, щоб я до нього повернулася. Він приїхав в село, плакав, на коліна ставав, та все це була гра. Його дружина пішла від нього, і щоб їй насолити, він вирішив зі мною помиритись. Але як тільки вона повернулася, чоловік знову зник з нашого життя. Коли сини підросли, вони хотіли спілкуватися з татом більше, шукали з ним зустрічей, але він їх уникав. Тоді хлопці і затаїли образу на батька. Так ми й жили кожен своїм життям. Роки йшли, у дітей свої дітки підростали. Тепер у мене є багато внуків. Ми всі одна велика дружна родина. Та нещодавно мені зателефонувала родичка мого чоловіка і повідомила, що він дуже захворів. Ситуація серйозна, і він кличе мене з дітьми приїхати попрощатися. Зараз я на пенсії, давно живу сама, заміж я так більше й не виходила. Пропозиції були, але я їх не приймала. Мені вже це було нецікаво, я про дітей думала. Про свого чоловіка я більше нічого не чула. Знала лише, що з тією жінкою у них спільних дітей не було. Коли він тяжко захворів, то дружина забрала від нього все, що могла, і пішла. Тепер його доглядають племінники, діти його рідної сестри, бо більше просто нема кому. Наші діти відразу сказали, що від такого батька їм нічого не треба і доглядати вони його не будуть. Через племінницю чоловік передав, що я таки найкраща. Просив лише приїхати, щоб попрощатися. Чоловік хоче залишити дітям спадщину, але їм треба приїхати до батька, а вони не хочуть. Не знаю, що робити. Чи варто ворушити минуле? Я синів розумію, вони мають право ображатися, адже батько не приділяв їм належної уваги. Але зараз він хоче виправитись, і я вважаю неправильним позбуватися спадщини через гордість. Колишній чоловік не бідний, і якщо наші діти зараз відмовляться, то все дістанеться племінникам. Ось така незрозуміла ситуація у нас вийшла. А що тут робити, я не знаю. Може, дасте яку пораду?